Він буде ліквідований. А перші кроки до цього – це те, що окремі районні структури, які були до того часу, районна прокуратура, районна міліція, переносяться в Кельменецький район. Значить, не дивлячись на те, що попередньо ми зустрічалися із групою ініціативних з Хотинського району, пояснили всю ситуацію. Справа в тому, що якщо воно було відділення, відділ, райвідділ міліції, тепер буде воно відділення міліції, але всі ті послуги необхідні, які надавались, вони мають надаватись, тому що їздити, в принципі, по, враховуючи те, що прокуратура області, ви ж знаєте, що пройшло певне скорочення і в деякій мірі реформування, і створено чотири таких центри в області, в тому числі в тому, в тому регіоні, це з центром, де об'єднують чотири, три райони з центром, це у Кельменецькому районі. А відповідно і йшла мова про створення там же ж і відділення міліції. В принципі, ряд питань ми роз'яснили і все узгодили, пояснили. Там залишилося ще дещо врегулювати і зробити окремі звернення до окремих міністерств. І після того, коли це все буде вже врегульовано, ми там доведемо громадськість Хотинщини. Це коротенько все. Тепер чекаю на ваші запитання.
<clears throat> Ви говорили про те, що е, правоохоронці не відреагували так, як слід на небезпечну ситуацію, яка створена була на кордоні. А люди прості говорять, що не було там питань румунських утисків, там були питання контрабандистів. І вийшли контрабандисти. А правоохоронці не відреагували тільки через те, що вони кришували цих контрабандистів. Нам когось треба міняти в області. Або контрабандистів нових треба вкласти, або правоохоронців.
Петро Дмитрович,
Кого легше поміняти? Вам.
значить, ви так, ви так сказали складно і все кажете, люди кажуть. Значить, справа в тому, що там дійсно було, на мою думку, також не скільки національне питання, румунське питання, утиски румун, а скільки чисто е, Питання тих людей, які завезли. І в першу чергу, я думаю, що ті, хто завезли машини класу люкс і не сплативши податки, платежі ті, що треба на митниці, і, на мою думку, вони причетні до цієї справи. І, звичайно, якраз правоохоронні органи з цього приводу мали ще би до цього це все відслідкувати, проаналізувати і належним чином відреагувати. Я не випадково озвучив, що я подав, звернувся до адміністрації президента для того, щоб приїхала комісія, оцінила, дала оцінку кожній структурі і прийняла відповідне рішення.
То міняти нікого не треба.
Чому це не
Контрабандисти залишаються контрабандистами, а правоохоронці залишаються правоохоронцями.
контрабанд... У нас
А, а може,
Нічого не зміниться після цього.
контрабанд... Петро Дмитрович, значить, контрабанд...
то може якраз тому до нас і прислали з Донецька, якраз начальника міліції саме з Донецька.
контрабанд... контрабандистів не повинно бути. У нас є і, і правоохоронці повинні бути, але чесні і справедливі, не ті, які кришують.
Контрабандистів не повинно бути. Значить, правоохоронці лишаються.
Якщо у вас є якась інформація, що вони кришують контрабандистів, то кажіть, хто, і я буду звертатись, або е, хто має право, як і кожна людина, до Генерального прокурора на, на предмет перевірки е, цих фактів.
А у вас є така інформація, Олександр Григорович? Ви зараз представляєте виконавчу владу тут у нас в області. Чому у нас, як тільки заходять якісь, якісь проблеми, якісь питання, будь-яке, ми пишемо петиції до президента, в Кабмін, до Верховної Ради з проханням розібратися, приїхати і навести тут лад. Ви що, самі не годні тут навести лад, у вас повно повноважень.
Е, Світлана Анатоліївна, е, ви ж, напевне, знаєте, що е, керівників такого цих структур, правоохоронно-силовий блок, за мой, його призначають і звільняють не за погодженням голови адміністрації.
Але ви даєте оцінку, ви даєте оцінку, а не адміністрація президента або хтось інший. Ми маємо просто дику ситуацію, дику ситуацію. Ес бе у мовчить, прокуратура мовчить, правоохоронні органи теж відмовчуються. Вони тільки порушили одне кримінальне провадження стосовно е, машин, які будуть розбиратися, чиї це були конкретні машини, хто їхній власник.
Я, Світлана Анатоліївна, я е, коротко сказав і свою оцінку дав. Я рахую, що в даному випадку е, правоохоронні органи е, спрацюва... не спрацювали на випередження цієї ситуації. Це моя думка.
А чи можете ви зараз сказати, що ви е, ініціюєте е, позачергову сесію обласної ради з е, питаннями, з цими питаннями і заслухання правоохоронних органів, як вони працювали тут? Ви як так, ви ж депутат ще також.
Ми це питання обов'язково винесемо на сесію обласної ради і е, Заслухаємо теж їх з даного питання.
Олександр Григорович, а як ви оцінюєте те, що, скажімо, навіть наші нардепи кажуть, що, мовляв, ой, це дуже вигідно Кремлю. Та де це вигідно Кремлю? Це замовник Кремль, це по-перше. А і ще по-друге, як ви оцінюєте, скажімо, от у нас наш Теофіл Бауер, якраз наш, ну, посол в Румунії, того ж буквально в понеділок чи вівторок виступав з промовою, він і, і словом не згадав про цю ситуацію. Ну як так можна? Ну це якось нема державної політики взагалі.
Я це завжди казав і е, кажу, ми ж дуже добре знаємо, що війна та військові дії, які на Сході, це є одне, але війна Росі... Росія з нами війну е, так просто не закінчить. І те, що е, я неодноразово наголошував, що в західні регіони направляються е, окремі групи для того, щоб дестабілізувати ситуацію в регіоні, е, це факт. І я вам скажу більше того, я думаю, що і ви, напевне, володієте ситуацією, до мене доходить інформація, що окремим е, людям там платили, проплачували, проплачували на сутку. І це сьогодні правоохоронні органи мають доказати. І це їхня робота, яка сьогодні має ці, ці всі речі відслідкувати, з чого починалося. Ну, щоб простояти там сутку, значить така-то е, е, сума.
От, щоб цю тему закінчити, але дивіться, ви кажете, правоохоронні органи мають дати оцінку.
Ні, ні, я не закінчу.
Ініціатор повстання румун на Буковині Ігор Жижиян пише, що він домовився з правоохоронними органами прямим текстом, що прокуратура відкликала е, про обрання запобіжного заходу його під домашній арешт, а ес бе у і, йде разом з ним скидати вас і Салагора. Та ж прямим текстом, що і що зелене світло, ну та як таке може бути?
І, і зелене світло дали контрабандистам.
І
Ви розумієте, можна сказати, що да? Я телефоную прес-службам силових структур, і вони всі кажуть одне і те ж, вони домовляються.
це чи вони? Жижиян пише, що домовився з прокуратурою.
Прокуратура домовляється з Жижияном, ес бе у домовляється з Жижияном.
І йдуть скидати владу.
Поясніть, що відбувається в області.
І йдуть скидати владу. Не просто так, вони йдуть скидати владу в області.
Е, ну, по-перше, ви ж знаєте, що Жижиян може собі говорити що завгодно. Для прикладу, е, але він повинен відповідати за свої слова. Бо е, те, що е, всі сьогодні бачать, е, що він робить всі дії для того, щоб прийшла дестабілізація в краї, використовуючи різні важелі впливу е, для того, щоб це сталося. Е, і е, практично е, з боку правоохоронних органів е, немає реальних сьогодні дій. Те, що він може писати, для прикладу, він також вчора Вирішив зібрати в Глибоці, у місті Глибоці е, е, ну, велику нараду е, з цього питання. В той же час, я думаю, що частина з вас були, е, він сам не приїхав. Знайшов причину, щось там е, знову відговорився, що хтось йому е, колеса порізав. Е, і хто там був, бо мені телефонували звідти, набрали телефон і кажуть: Олександр Григорович, поясніть ситуацію, як далі будуть розвиватися події. Я свою позицію сказав, що є сьогодні закон. По закону сьогодні, закон сьогодні одинаковий для всіх. І його треба виконувати. І особливо стосується це тих, хто позавозив по кілька машин, де сьогодні е, працюють по цьому, не розмитнив, як мав би розмитнити. І це стосується тих, хто сьогодні е, завіз е, транспорт, не розмитнивши його е, класу люкс.
Є прізвище цих людей?
І всі. Е, ну, я не хочу давати сьогодні, бо е,
У вас є прізвище? Я навіть не знаю. А серед цих прізвищ є ті, хто керує областю?
немає. Хто керує областю,
Ну, хто займає керівні посади?
якісь посади. Є така інформація, що серед депутатського корпусу різних рівнів е, також е, не бачив я такого, але також е, е, поки що говорять на рівні розмов, що є державні службовці. Я попросив дати мені список хоча б найменшу інформацію. По всіх я буду давати запит. Що стосується державних службовців.
А що це? Була спроба створити Глибоцьку Народну Республіку вчора?
Ну, це Жижиян, напевне, хотів.
А куди дивляться? То... Ви про що говорите? Про що ми говоримо? Скажіть мені, будь ласка, а не з Глибокої у нас основні керівники зараз в області? Це, це що робиться в області?
Е, по-перше,
Це хто куди дивиться зараз?
е, почекайте.
Яка така правда?
Це що таке? Це, це що, нам Донбас тут хочуть робити? Через те, що хтось хоче цигарки возити через кордон зеленим коридором? Через те, що хтось хоче подвійне громадянство мати?
Перше, і,
Нам у кров нам хочуть завести сюди.
значить, по-перше, по-перше, е, наведу просто е, такий, ну, будемо говорити, навіть елементарний приклад.
Вже роблять, вже це роблять.
Про які ми утиски говоримо навіть в економічному плані, якщо ми в минулому році на розвиток е, районів, ну, е, візьмемо більш конкретно, Глибоцький район, було виділено двадцять мільйонів гривень з фонду регіонального розвитку на будівництво школи Йорданештах.
Е, Турятка, е, Герцаївський район, сім мільйонів. Е, Сторожинець на будівництво дитячого навчального закладу сімнадцять мільйонів. Більше половини із усього було направлено якраз на ці регіони. Тому немає підстав про це говорити. Але е, те, що е, сьогодні є факти, е, які е, мають місце і хотіли би дестабілізувати ситуацію, окремі герої в лапках, то з ними е, повинні працювати правоохоронні органи і дати належну оцінку цьому всьому.
Де тоді голова обласної ради, який виход, виходить з Глибокої? Де депутати ті виходці з, з Глибокої? Чому вони оцінки не дають? Чи може вони вже там також? Ми ж у Слов'янську бачили, коли депутати першими попереходили на, на сторону сепаратистів. Це що таке робиться в області?
Ви читали, ви, ви читали заяву народного депутата Тиміша. Я рахую, що він заяву зробив, своє бачення тієї ситуації, яка там відбувається.
Та він не далекоглядний, він каже, це, мовляв, що він не каже, що це замовлення Кремля, він каже, що це на руку Кремлю. Ну, ну, ну люди добрі, він що, не розуміє, він же ж державний, ну він ж нардеп, нардеп, він же ж не домогосподиня.
Люди, він через день написав, що добре, що привозять, бо людям немає як жити.
Просто, просто
Ну так що, він одну заяву написав, на другий день написав зовсім другу.
так зовсім інше. Ну так це, це що, державні люди, боже, це, це ганьба, така ганьба, що просто.
Я, я би попросив вас, пане голово, зараз дати чітку оцінку тому, що сталося там. І звернутися, напевне, через засоби масової інформації до всіх правоохоронних органів, щоб вони дурницями не займалися в області. І не вели нас туди, куди, куди, не дай Бог, приведуть. Так не можна жити.
Хто слідуючий?
Олександре Григоровичу, а розкажіть, будь ласка, як ви ставитесь до вчинку директора департаменту соцзахисту Олени Вариги?